Алоха всім! Ви на каналі Святульчік, і в цьому відео ми з вами потрапили в дуже цікавий режим і легендарний в Роблоксі, на мою думку, а саме під, на... а саме під назвою Color or Die. Це досить цікавий режим з дуже цікавим сюжетом, і я гадаю, та те, що можна вже починати. У мене тут будинок висвітився. <clears throat> Проїхали. Отже, що тут треба робити? Прямо зараз тут має бути гайд. Так. Е, як грати? Дивіться. Ховайся, на- якщо я, наприклад, червоного кольору, ось о, я червоного кольору, то я можу ховатися на стінах червоного кольору. Якщо я заховаюся на стінах будь-якого іншого кольору, мене монстр побачить і вб'є. А якщо я буду просто без кольору і буду ховатися на стінах, він мене так само вб'є. І це вже без різниці, на якій я стіні буду ховатися. Окей, я гадаю, цей режимчик дуже цікавий і можна починати. Отже, давайте підемо сюди. Я я вже проходив цей режим. Ну, не проходив прям до кінця, але я грав. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Я в цей режимчик вже грав, я більш-менш шарю. Я доходив до бірюзового. І потім тупо помер. Ось, що, бачите, коли такі риски з'являються, значить, він десь поруч. Тако ховаємось, далі біжимо. Я гадаю, що десь, шко- е, десь скоро вже має бути, мають бути червоні двері. Ось в мене прям таке при... передчуття, знаєте, того, що я пам'ятаю це місце. Я реально шарю, шарю, да. Я знаю, я, я знаю більш-менш, що тут і до чого. Що це таке? Воу! Тайнічок знайшов. Прикол. Так. Ну ми щось не туди чуть-чуть прийшли. Чого така стрьомна музика? Так. Здається, треба сюди. Чую, чую. Ви чуєте? У-у-у! Зі звуками розробнику точно щось треба зробити. Блін, народ, це реально дуже стрьомно. Так, дівчинка, дівчинка, я до тебе, дівчинка! Тепер біжимо сюди. Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Ні, я не знаю. Хоча, може, я і знаю, хоча, може, я і не знаю. Ні, я точно знаю, я точно знаю, я точно знаю. Я впевнений майже на всі сто відсотків, що треба сюди. А! У, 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 у. Капець, як стрьомно. Так, так. Це, здається, сюди. Там жовтий. Да, да, червоний, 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 червоний. Треба забрати викрутку і прямо зараз треба йти до вентиляції. Коли він піде, він мене може вбити. О, Все, він пішов. Чи не пішов? Біжи, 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 давай, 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 давай. Швидко відкрили. А, куди? Фух, народ, ми з вами заховалися. Тепер тут є такі двері, заходимо. Це, звісно, не всюди, але тут у нас, нас чекає оббі. <clears throat> Ви нічого не бачили? Я професіонал, я вмію отак, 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 ага, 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 ого, ага. Ай! Ви цього не бачили. Ви цього не бачили. Ага, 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 ага. Дивіться, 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 я мастер, я мастер. Дивіться, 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 як я вмію. Є, фух. Так, забираємо пензлик і беремо помаранчевий колір. Прямо зараз ми можемо ховатися на дверях помаранчевого кольору. Да, це наш колір, начебто. Начебто. Я не сказав, що точно. Так, я його не бачу, я його не чую. Ну я кудись не туди прийшов, це сто відсотків. Так, чекайте. Я знаю чуть-чуть тактику, як треба все знаходити. Зараз чучундра піде. Все, чучундра пішла. Дивіться. Що я звідси вийшов, да. Ідемо до жовтого. Це вам такий гайд, гайд. Ух ти ж йо, чучундра! Чучундра, ти чого мене так лякаєш? Тепер, народ, біжимо сюди. Треба сюди, треба сюди. Я цей момент помню дуже добре. Я цей момент прям гарно пам'ятаю. Прям конкретно, знаєте, я, я прям знаю, я прям знаю. А нам не сюди. Нам точно не сюди. Так він пішов. Наш вихід. Блін! Блін, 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 нам не сюди, нам не сюди. Нам не сюди. А, ні, чекайте, я перепутав місця, да, нам сюди. Тепер сюди. Угу. Та скільки можна? Чучундра, що ти ходиш, ти всіх лякаєш? Ось рожевий колір, да, все правильно, все правильно. Ти пішов? Ти що він тут ходить, блукає, блін, вже дістав. Тут є спін. Угу. Поняв. Escape. Я хотів би все. Так. Якби я ще пам'ятав. Вроді. Вроді сюди. Стоп, чекайте, що це таке? А це та нічого! Блін, сюди треба викрутка. Я зможу знайти якось секретне. Чекайте, я знаю, де є викрутка. Ну блін, а я туди не хочу повертатись. Так, green. Нам, здається, сюди. Чекайте. Блін, я не пам'ятаю, чесно.
Ні, нам не сюди. Ось, о, ось о воно. Я не знаю, як я це знайшов. Да, я просто знайшов. Все, а тепер ми з вами жовті. За жовтого я шарю, куди йти. Він прям дуже близько був, блін, це стрьомно. Тихо, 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 тихо. І let's go, let's go. Біжимо, біжимо, давай, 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 давай. А! Чучундра, іди звідси. Ти мені не подобаєшся? Іди звідси. Триметрове створіння, блін. Сюди, сюди. Ай, ай, а, ні, а, ні, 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 будь ласка, будь ласка, не чіпайте. Не чіпайте мене. Будь ласка, ну за що я? Ну, будь ласка, ну не ходіть за мною, добра людина, будь ласка. Будь ласка, відваліть по-хорошому, будь ласка, я вас попросив. Тут нормальні люди. Так, так, рожевий. Ні, чекай, я за зеленими пішов. Я пішов за зеленими, це погано. Це поганий знак, це поганий знак. Якщо, якщо ти йдеш за зеленими, це завжди поганий знак. Так. Угу, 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 угу. То ви знущаєтеся! Ну, зато зелені познаходили, круто. М, Якби я знав, куди йти. Ух ти ж йой. Ну він на мене не заграний. О! Я знайшов! Я знайшов, народ! Все, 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 все. І тут нас чекає ще одне obby. Let's go. Так, сюди, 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 сюди. Тут треба по лінії. Ти чого мене так лякаєш, гра? Ну зато добре, що ми, якщо і помремо, то не будемо починати з самого червоного кольору, бо це був би шок. Так, проходимо сюди, сюди. Це досить легесеньке таке obby, знаєте. Досить легесеньке, просто тут дуже легко заплутатися, що до чого, як, куди йти. Це дуже легко заплутатись. А так, так в цілому дуже легке, дуже легке. Сюди, сюди, лінія, квадратик. Тут реально дуже багато зайвих ліній і за- і багато зайвого чого понаробляли тут. І. О, я думав, це кінець. Я думав, це спочатку. Ні! Капець! Капець, капець, капець. Окей, народ. Я гадаю, на цьому наше відео можна закінчувати. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на мене. Бо це відео не останнє. І так. Обов'язково буде друга частина по проходженню. Я зроблю все, щоб повернутися саме на цей етап. Ну що ж, всім arrivederci і всім па-па. Дякую за перегляд.